15 дизайнерів з 12 куточків України взялися представити свій одяг та свій регіон світові. 17 вересня у Торонто уперше пройде унікальний показ «Найулюбленіша». Мета – показати культуру усієї країни через одяг. Наприклад, Одещиною буде вражати канадську публіку Наталія Карук. У її колекції символ південної Пальміри якір займає центральну роль. А ось колорит західного Поділля покажуть Ірина та Ксенія Мурашки. Червоний, чорний, білий – у їхньому одязі переплітаються етнічні мотиви та сучасні модні тенденції. Також гості показу побачать одяг Буковини, Гуцульщини, Донбасу та Криму. Автор ідеї та постановник шоу – дизайнер Голда Виноградська. Саме вона 2 роки тому ініціювала створення Національного центру дизайнерського мистецтва Fashion Globus Ukraine, який спрямований на розвиток та популяризацію українського модного світу. За 2 роки було створено декілька унікальних імідж-проєктів. Зокрема, колекцію про 12 регіонів України показали на злітному полі серед літаків аеропорту Київ, на даху багатоповерхового центру у Харкові і навіть у рамках тижня моди у Нью-Йорку. У Канаді сучасне українське побачать більше 700 тисяч людей.
І у нас у гостях дизайнер, громадський діяч Голда Виноградська. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тобто в Торонто відправляєтесь вперше з такою місією фактично показати Україну в її прекрасної багато регіонів 12-15 дизайнерів, так?
Так, для нас наша країна, вона найкраща. Саме так називається ця колекція. І для нас насправді честь отримати запрошення саме на цей фестиваль, тому що майже 700 тисяч людей проходить за 3 дні в рамках цього фестивалю, дізнаються про культуру України. Тому це найкращий момент для популяризації української моди і культури.
А як з'явилась така ідея?
Ну, ви взагалі про саму ідею, чи цього показу, чи його вояжів про?
Звичайно. Ну, коли 12 їде, 12 регіонів буде представляти дизайнери.
Ну, насправді ще коли, на жаль, розпочалась війна з Росією, ми як дизайнери, ми не могли сидіти осторонь, і тому була ідея, як зробити так, щоб привернути увагу до України як до гідної країни, повної своєї краси, творчості.
Угу.
І тому ми прийняли участь в Нью-Йоркському тижні моди, що це було 2 майже роки назад. І я виступила перед журналістами там, в Нью-Йорку, і розповіла, я сказала: ви знаєте, те, що ви думаєте, що вас це не торкнеться, це може торкнутися всіх.
Так.
Подивіться, яка Україна сильна, красива, миролюбна країна. І коли гості побачили майже за 38 хвилин цього шоу 12 регіонів, прекрасні види, прекрасні пісні, прекрасний абсолютно різний одяг, Вони вийшли і сказали: "Вау, ми не знали, що Україна вона така". Особливо, коли там є і Донбас, і Крим, і це наші регіони, в які ми впевнені, що це все повернеться, все мине, ми пройдемо цей урок.
Угу. Україну зазвичай представляють за кордону або в національному вбранні, це вишиванка, або в традиційних кольорах. Ну, частіше так буває. На фотографіях, і ми зможемо зараз показати нашим глядачам фотографії, наприклад, Східне Поділля. Давайте подивимося, як виглядає жінка. Тут не зовсім національний одяг.
А ви знаєте, наприклад, це Юлія Кацьянова, вона зробила дуже унікальну колекцію, де на кожі йде вишити слова Шевченка, Ліни Костенка, Лесі Українки, різних відомих українських письменників.
Розкажіть, будь ласка, цю ідею. Так.
Це, по-перше, унікально, коли на одязі вишиваються вірші. Це по-перше. По-друге, сам по собі якраз цей момент він присвячений українській літературі. І так от ми намагалися кожен раз, тобто шоу воно одне, да, про 12 регіонів, але змінюються кожен раз дизайнери, і воно кожен раз має свій власний характер.
Угу. Маємо ще фотографію легкого півдня, Одещина. Давайте подивимося, як виглядає жінка Одещини. Тут ми вже говорили про те, що якір є основним, я так розумію, центром колекції.
І якраз це той момент, коли це, звичайно, це не обов'язкова вишиванка, не обов'язково жовто-блакитний колір. Україна є різною, і ми це маємо і для себе усвідомлювати, дізнаватися про свої власні традиції. Тоді би, можливо, і того не сталося, щоб ми не розуміли один одного і десь хтось підтримав ту ситуацію на Донбасі.
Угу.
От ми маємо на меті таку велику просвітницьку місію, розумієте, коли ми доносимо собі, перш за все, і світу, яка є Україна.
Давайте подивимося, як виглядає жінка з Криму, якою ми бачимо кримчанок.
Ну, насправді я хочу сказати, що колекції, які ви бачите, там ще доробляється, і на прес-конференції в понеділок ми побачимо остаточну версію, але стосовно Криму, там прекрасні вишивки, які зробила, до речі, львівський модельєр Марія Костельна, і вони показують які саме кримські узори, які є, і це, в принципі, це татарська колекція.
Угу.
Тобто, бачите, дуже важливо, і співає цей блок Джамала якраз саме там.
Угу.
Це означає, що ми усвідомлюємо, що Крим – це територія татарів, але це Україна.
А Буковина, якою бачить жінку на Буковині? Давайте подивимось, сучасна мода, яка вона?
Знову ж таки, це Лілія Братасюк, вона сама родом з Закарпаття, і вона робила колекцію, де якраз саме буковинські вишивки притаманні. Але бачите, ми майже постійно говоримо про сучасний одяг.
Так.
Ми не говоримо про щось таке, що має такий суто автентичний характер. Тим більше, що ми цього разу презентуємо не тільки колекцію, ми презентуємо англійську версію платформи ФГУ, в якій будуть продаватись 85 українських дизайнерів і виробників. Вона стартує в Канаді, потім вона йде в Ізраїль, вона буде в Лондоні, вона буде в Німеччині. Ми говоримо про те, що ми саме вчимося себе правильно продавати в світі, подавати, не тільки показувати, які ми гарні, а й робити великий внесок до розвитку легкої промисловості.
Тобто це буде не лише традиційний показ, ви будете зустрічатися з промисловцями і розповідати про те?
В нас, власне, ми започаткували такий круглий стіл разом з Канадською торгово-промисловою палатою в Торонто, де майже 25 компаній виїжджають особисто прийняти участь і майже 85 заочно представлені в нашому каталозі, де за допомогою нашого МЗС, за допомогою посольства України в Канаді, канадського посольства тут і Канадської промислової палати робиться круглий стіл, на якому є можливість продемонструвати не тільки можливості, а вже налагодити якісь ділові стосунки.
Так. Угу. Хочу, щоб глядачки побачили ще, як виглядає Західне Поділля. І мені здається, тут є елемент автентичності. Давай подивимось, так?
Так, саме тут є, да. Це сестри.
Але дуже сучасно.
Звичайно, так вони, це була їх мрія показати, як в українському вбранні взагалі можна використовувати і кожен день, і особливо в святкові дні.
Маємо ще Наддніпрянщину. Як виглядає жінка з Наддніпрянщини?
Ну, це відомий дизайнер Ірина Ковальова, це бренд «Синій льон», який вже багато-багато років підкорює своєю вишивкою, і це Петриківка. Ну, саме не тут, а взагалі в її колекції є багато Петриківки, чим славиться слава сама Наддніпрянщина.
Оригінальні дуже галичанки. Давайте на них подивимось з вами. Зараз побачимо. Так.
Ну, це якраз зйомка з нью-йоркського показу.
Ой.
От тут був дуже цікавий головний убір, зроблений з кукурудзи і наданий брендом «Світло». І взагалі так виглядає наречена, яку я, як дизайнер, уявляю собі.
Дуже гарна наречена. Маємо ще Гуцульщину. Тут у нас наречена буде. Може й бути такою наречена.
Дивіться, стосовно Гуцульщини, справа в тому, що тут колекція представлена з валяної вовни. Це Анна Братасюк. Вона настільки сучасна, елегантна, і це вовна, яка асоціюється з Гуцульщиною.
Ну і Київщину ще маємо, як виглядає північна.
Ну, Київщина – це, знову ж таки, та, бачите, просто шикарна жінка.
Така розкіш просто.
Да. Справа в тому, що там буде колекція з хутром представлена, тому що хутра, звичайно, це не то, щоб притаманно саме Київщині, але це luxury, це центр України, який має показувати, що ми вільні, красиві, можемо собі дозволити все. Ну, так і являється собі дизайнер. Хоча в них будуть самі елементи з гербом України. Знову ж таки, сподіваюсь, саме ви зможете це побачити в понеділок.
Просто прекрасні слова, як мені здається. Ми вільні, красиві і можемо дозволити собі все. Я дуже вам дякую за розмову.
Дякую вам.
Громадський діяч, дизайнер Голда Виноградська була у нас у гостях. Говорили про те, якою може бути українська сучасна мода і якою неперевершеною є українська жінка. Дякую дуже, сніданок триває.